Ігоря Гіркіна-Стрєлкова відправили до СІЗО. Затриманий терорист таки знайшовся. У мережі показали перші відео з зали суду, де йому обирали запобіжний захід, і вже відомо, скільки він сидітиме в ізоляторі. Всі подробиці обіцяю показати і розказати просто зараз на каналі Сейчас. Йдемо по порядку. Дружина Гіркіна повідомила про його затримання та заявила, мовляв, не знає, де нині перебуває чоловік. Перші кадри одразу після цієї новини з'явилися вже майже за годину у російських пабліках. Ось терорист Гіркін, Стрєлков, він же колишній так званий міністр оборони невизнаної цивілізованим світом ДНР, він же один із зачинателів клуба розсержених патріотів, він же незмінний критик особисто Владіміра Владіміровича Путіна на лаві підсудних. Запобіжний захід йому обирали у Міщанському районному суді Москви. Нагадаю, Гіркіна підозрюють у злочині за статтею «Публічні заклики до здійснення екстремістської діяльності». Як пишуть прокремлівські РІА Новості, Стрєлкову загрожує до 5 років за ґратами. За даними слідства, затриманого просять взяти під арешт та відправити до СІЗО до 18 вересня. Власне, у цих закликах до екстремізму Гіркіна звинувачують через його активність у соцмережах. Там аналізуються два дописи від 25 травня 2023 року. Ось ця кримська проблематика і питання про неподобство, якщо не виплачується грошове забезпечення. Заявив про це у суді адвокат Гіркіна Стрєлкова Олександр Молохов. Тим часом сам Гіркін у ході засідання благав про домашній арешт і при цьому нарікав на хворе серце.
Недавно у меня диагностирована стенокардия второй степени. К сожалению, справок я не успел получить, поскольку проходил обследование неофициально. Тем не менее, я принимаю необходимые лекарственные препараты, принимаю их ежедневно. Поэтому, естественно, мне бы хотелось проходить меру пресечения в качестве домашнего ареста.
Ну і ще я трохи процитую. Мовляв, заяви слідчого про те, що я можу втекти за кордоном, смішні, продовжує терорист. Я, нагадує він, перебуваю в більшості країн світу в розшуку Інтерполу. Я засуджений Гаазьким трибуналом до довічного ув'язнення за злочин, який не робив, заявив він у суді. У телеграм-каналі Стрєлкова з'явилася колективна заява його соратників, які підтримали свого наставника. Зацитую. Ігор Іванович відкрито та аргументовано критикував дії представників влади, у тому числі й президента. Але свобода слова, яку надавала держава, свідчила про те, що керівництво країни дотримується статті 29 Конституції Росії. Сьогодні впевненість у цьому підірвана. Ми бачимо, що у нашій країні відбуваються процеси, які свідчать про відхід представників влади від базових цінностей, кажуть вони.
Ну і ще там далі по тексту. Мовляв, висловлюємо беззастережну підтримку Ігорю Івановичу як лідеру клубу розсержених патріотів. Вимагаємо від правоохоронців звільнити Стрєлкова і оприлюднити всіх замовників чергової провокації. Кінець цитати. Ці ж прихильники Стрєлкова почали збиратися біля будівлі суду. Один з його поплічників, Павло Губарєв, заявив, мовляв, репресивна машина включила свої ресурси на повну потужність.
Репрессивная машина включила на полную мощность свои, значит, ресурсы, и мы ожидаем, что это повод выбить Игоря Ивановича из общественной работы. Игорь Иванович останется нашим знаменем, и мы будем бороться за его свободу любыми доступными законными средствами.
Однак, попри погрози, злочинця таки відправили до СІЗО на 2 місяці, до 18 вересня. А згодом запакували і самого Губарєва. Подивіться. На гучний судовий процес у сусідній країні відреагувала наша розвідка. Затримання колишнього ватажка бойовиків ДНР Ігоря Гіркіна-Стрєлкова свідчить про посилення протистояння в російській політичній і силовій верхівці. Таку думку висловив представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов. Пряма мова. Пушкін дописався, Гагарін долітався, а Гіркін договорився. Це хороші новини. Там, тобто у російській верхівці, банка з павуками продовжує активно рухатися. Ми можемо бажати успіхів усім учасникам процесу, заявив Юсов. Я ж нагадаю, що російський поет, до якого була власне відсилка, був убитий на дуелі. Радянський космонавт загинув у результаті авіакатастрофи. А з третім, ну, власне, все і так зрозуміло. А що ви скажете про такий запобіжний захід? Чи згодні з рішенням російської Феміди? Поділіться своїми думками у коментарях. Я ж нагадаю, що Гіркіна Стрєлкова затримали вранці 21 липня. Як це було, дивіться у минулому випуску. Його ви побачите вже за мить. Навіть не доведеться шукати нове відео по всьому каналу. Перед цим не забудьте про лайк та підписку на YouTube канал Сейчас. І нумо дивитися. Російського терориста Ігоря Гіркіна-Стрєлкова затримано. Йому загрожує кілька років позбавлення волі. Подробиці справи просто зараз на каналі Сейчас. У день 21 липня стало відомо про затримання самоназваного екс-міністра оборони так званої Донецької Народної Республіки Гіркіна Стрєлкова. Нині він, нагадаю, у Росії є одним із критиком Кремля та зачинателем клуба розсержених патріотів.
Про затримання повідомила його дружина Мірослава Регінська. Вона написала про це у телеграм-каналі, який вів сам Стрєлков. Зацитую цей допис. Сьогодні приблизно об 11:30 до нас приїхали представники слідчого комітету. Мене в цей час вдома не було. Незабаром, за словами консьєржа, вони вивели мого чоловіка під руки і відвезли у невідомому напрямку. Від друзів мені вдалося з'ясувати, що моєму чоловікові висунуто звинувачення за статтею 282 Кримінального кодексу Російської Федерації, тобто екстремізм. Жінка додала, що їй наразі нічого не відомо про місце знаходження чоловіка, на зв'язок він не виходив. При цьому росЗМІ пишуть, що Гіркіна затримали у Москві. Зазначу, що санкція статті передбачає до 6 років позбавлення волі. А довгі роки Гіркін Стрєлков вважався недоторканним і тому, що він колишній офіцер ФСБ і за свою діяльність на сході України 2014 року. Захищав його в Росії до цього часу, очевидно, і статус головного обвинуваченого у справі про катастрофу малазійського Боїнг MH17, за яким суд у Гаазі заочно засудив Гіркіна до довічного ув'язнення. Такі от думки висловлює спеціальний кореспондент російської служби BBC Ілля Барабанов. Далі продовжу тезу журналіста. Можна припустити, що наказ не чіпати колишнього колегу президента Росії із ФСБ надійшов із самого верху російської влади. Тож довгі 9 років силовики заплющували очі на ту критику, яку Стрєлков дозволяв собі, зокрема щодо президента Росії Владіміра Путіна. Так от і напередодні Стрєлков перейшов до жорсткої критики особисто глави Кремля. Рознос він влаштував за кілька днів, а саме 18 липня. Тоді на його сторінці з'явився такий от допис, наведу цей потік думок дослівно. Отже, історія не має умовного способу. 23 роки на чолі країни перебувала нікчема, яка зуміла пустити пилюку в очі значної частини населення. Нині воно – останній острівець легітимності та стійкості держави. Сколупати його незаконним шляхом означає успішно ж завершити справу тих, хто посадив унікальну перевагу на престол свого часу. Але ще 6 років при владі цього боягузливого нікчему країна не витримає. І єдине, що він би міг зробити під завісу корисного, щоб не покрити своє ім'я вічною ганьбою в історії, як Іудішка Горбі, це забезпечити передачу влади комусь по-справжньому дієздатному та відповідальному. Шкода, що йому це навіть на думку не спаде. А якщо й прийде, то вміння обирати соратників ми вже бачили багато разів. Три крапки, кінець цитати.
Фактично, тут Гіркін назвав нікчемою нікого іншого, як саме Путіна, і напряму закликав до державного перевороту. Російські ж пабліки пишуть, заяву на терориста написав колишній найманець ПВК «Вагнер» Євгенія Пригожина. А телеграм-канали країни-агресора також нагадують, на Ігоря Гіркіна-Стрєлкова ось вже 8 місяців пише заяву мешканка Москви. У своїх свідченнях вона просить перевірити цього персонажа на заклики до повалення влади та критику на адресу президента РФ. Ну і також жінка повідомляє, що Стрєлков разом із дружиною регулярно збирають гроші для так званої СВО без звітності. Чи стало це приводом для обшуків, наразі невідомо. Я також додам, що затримання терориста відбулося через кілька днів після новин про те, що протокол за адміністративною статтею про дискредитацію армії РФ склали на раніше судимого полковника ГРУ Владіміра Квачкова. Разом із Гіркіним вони створювали оцей самий клуб розсержених патріотів і регулярно після початку російського вторгнення в Україну вели стріми, під час яких жорстко критикували діяльність політичного та військового керівництва Федерації. Ну а що ж буде далі? І в чому, зрештою, причина, що балакучий критик попався? Напишіть у коментарях і не забудьте поставити свою вподобайку цьому відео, якщо ж воно вам дійсно сподобалось. Якщо хочете бачити більше подібних новин, то обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Сейчас.